На міжнародний конгрес «Війна і здоров'я дві тисячі двадцять шість» зібралися у Києві експерти з понад дванадцяти країн, українські та міжнародні. Говоритимуть не лише про медичну допомогу в умовах війни та реабілітацію поранених, а й як уберегти психічне здоров'я людей. На конгресі працює наша Анастасія Терещук. Вона з нами вже на прямому зв'язку. Настю, що тобі вже вдалося почути? Можливо, поділишся якимось практичними порадами?
Вітаю, Марино. Ну, оскільки форум лише розпочався, поки таких прям практичних порад не маю. Очікую їх пізніше і обов'язково дочекаюся. Власне, говоритимуть тут сьогодні про ментальне здоров'я як для військових, так і для цивільних. Звісно, також про реабілітацію також військових. Вони сьогодні тут також присутні, аби вносити такі практичні поради у цей форум і обговорювати саме їх. Говорять тут сьогодні не лише про воєнний стан і медичну допомогу під час нього, але й допомогу у післявоєнному стані, відновлення і, власне, реабілітацію. Для цього тут зібралися і представники влади, політики, також військові, цивільні, тому що, власне, про них тут і говорять. Власне, як ви вже зазначили, звісно, не, з, не лише з України медики, але й з усього світу. Власне, далі протягом дня тут будуть відбуватися тематичні сесії, панельні дискусії і експертні обговорення. А більше про те, що вже зроблено, пропоную послухати заступника міністра із питань ветеранів України.
Одну з нових послуг, яку ми на- е, запустили буквально з першого січня дві тисячі двадцять шостого року, яка направлена на корекцію, на корекцію рубцевих змін, шрамів після травм, опіків або інших ушкоджень видимих частин тіла. Тобто це вже м, така послуга, яка знаходиться на стику медичної і косметологічної складової і, власне, там направлена на те, щоб по- покращити соціалізацію наших захисників і захисниць, психічне здоров'я, своє там, е, сприйняття і сприйняття в суспільстві.
Власне, за підсумками сьогоднішньої конференції організатори планують підготувати узагальнену резолюцію із практичними напрацьованими рекомендаціями, а потім її передадуть для розгляду на державному рівні. А поки конференція триває. Марино.
Дякую тобі, Настю. Анастасія Терещук із Міжнародного конгресу «Війна і здоров'я», що проходить у Києві.